Близько п'ятисот анонімних анкет опрацювало у Міндоходів в області. У вересні цього року в усіх центрах обслуговування платників запровадили ось такі скриньки для заяв та пропозицій. Біля них можна взяти бланки анкет для заповнення. Саме в такий спосіб міндоходівці взялися моніторити громадську думку щодо якості обслуговування, своєчасності надання адміністративних, інформаційних та консультаційних послуг. І вже підсумовують, що найбільше турбує платників.
Графік роботи ЦОП зараз він став досить зручним, тому що працюємо ми до двадцятої години щоденно, субота робочий день до шістнадцятої години, тому платники податків, які не встигають у робочий час, можуть скористатися можливістю і відвідати нас і в суботу. Також дуже багато питань піднімається платниками щодо інформаційного наповнення стендів. Зараз в центрах обслуговування є повністю оновлена вся інформація останніх подій, останніх нормативних актів.
Анкети платників зі скриньки, кажуть міндоходівці, опрацьовують щотижнево і, безумовно, враховують їхню думку. Зокрема, до кінця року обіцяють реалізувати бажання платників податків щодо відповідних заяв.
На нашому субсайті Головного управління Міндоходів в області буде розміщено повністю всі інформаційні картки, які, адмінпослуг, які надаються в нашій області. І до кожної цієї інформаційної картки буде підкріплена заява. Чи вона буває довільної форми, чи вона встановлена згідно певного нормативно-правового акту. От ми працюємо над цим, щоб платникові для зручності і для покращення сервісу він міг зайти і не видумувати, не, не вигадувати якусь собі там історію. Тільки витягнув бланк заяви, заповнив і його залишив в центрі обслуговування платників.
Свої побажання чи навпаки скарги платники податків можуть висловити не лише за допомогою анонімних анкет, але й в режимі онлайн на офіційному веб-порталі Міністерства доходів і зборів. Крім того, роботу усіх центрів обслуговування в області моніторять щодня через камери спостереження, аби в жодному випадку не допустити черг та оперативно відреагувати на пік відвідування платників.